Так, всім доброго дня. Доробив я передні грузи, поставив вже. Отак вони виглядають. І так, зважив я цих два блінчика. І взагалом вийшло 15 з чимось кілограм. Разом з рідними вийшло 59 кілограм. Як у рідному пише 11 кіло, тут нема 11 кіло, тут 10,5. І так, плюс-мінус там ці грами. І так, потратив я на це все, на цю всю роботу 2,5 дня з перекурами, чай, кофе. Покрасив, додав тут дві шпильки рідних було, я її розрізав, вставив таку шпилючку теж похожу діаметром, обварив, зашліфував, покрасив, все, установив. Отак вони виглядають. Все, заводські згиби. Все так здалека вроді би і не буде заметно, що це саморобні. І так воно вийшло. Отак. Заливав я бетон плюс старі, старі болтики, гаєчки, де різьба зірвана. Все туди кидав. Кияночкою резиною простукував, щоб воно все трамбувалося, кожна щілинка заповнялася, тим паче воздух виходив, уплотнялося все. І вийшло по 7,5 кг. Вроді би мелоч, але все одно трохи воно додавалося. Ті такі-то, хлопці, діла. Все, тоді всім дякую, хто дивиться, хто підписується, ставить лайки. Пишіть, розкажу. Може, когось що ще цікавить. Всім пока.